Хочеш жити в Криму – отримай дозвіл. Кримчанам, які не бажають отримувати російський паспорт, доведеться просити дозволу у Москви, аби залишитися у себе вдома. Про це заявив заступник глави Федеральної міграційної служби Росії Сергій Калюжний. За його словами, ті українці, які не хочуть ставати росіянами, мусять зареєструватися впродовж місяця. І відтак отримати посвідку на проживання в Криму. Крім того, Калюжний повідомив, що Москва планує провести паспортизацію кримчан у тримісячний термін.
Федеральный конституционный закон предписывает миграционной службе в течение трех месяцев документировать население Крыма паспортами. И, как я уже сказал, эта задача очень сложная, и работа предстоит крайне напряженная.
Таке ж завдання перед російськими урядовцями поставив і прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. За його словами, кримчани мають отримати російські паспорти іще до літа. Крім того, на сьогоднішньому засіданні уряду Медведєв запропонував дати Криму статус особливої економічної зони і наказав збільшити видобуток газу на півострові вдвічі. Разом з тим, за словами Медведєва, Росія розгляне питання енергозабезпечення Криму. Півострів або підключать до російської мережі через Керченську протоку, або збудують нові електростанції.
По конкретным параметрам темы доклада.